Другий збір. Халапеньйо Black Magic. Розсада від вогняра. Ось такий халапеньйо мені подобається. Він має густий темний зелений колір. Він вже почав трохи набирати шрамиків. От, кущ дуже доволі компактний. Квітки ще є. Гарний, гарний сорт халапеньйо для маринування, для ковбойських цукерок. Мені подобається. Десь кіло точно буде. День перший. Такі кольори.